Хімічні властивості алканів. За умови достатньої кількості кисню алкани зазвичай згоряють з утворенням вуглекислого газу і води. Перші чотири представники е, займаються легко і горять полум'ям блакитного кольору. Добираємо коефіцієнти. Рівняння реакції, що відображає процес горіння метану в умовах наявності достатньої кількості кисню, ми записали. Давайте запишемо аналогічне рівняння реакції для етану. Знову ж таки, якщо кисню достатньо, у нас утворюється вуглекислий газ і вода. Розставляємо коефіцієнти. Впорались. Якщо ж кисню недостатньо, алкани окиснюються з утворенням або чадного газу і води. Ось, будь ласка, формула чадного газу. Розставляємо коефіцієнти. Або, якщо кисню буде ще менше, ніж в попередньому випадку, з утворенням вуглецю, сажі і води. Добираємо коефіцієнти, тут у нас двієчка буде тільки перед формулою води. Вищі алкани так само горять з утворенням вуглекислого газу і води, якщо кисню достатньо, але, звісно, займаються не так легко, як перші представники. Зараз ми записуємо рівняння реакції горіння гептану в умовах достатньої кількості кисню. Добираємо коефіцієнти. Якщо ж кисню буде недостатньо, вищі алкани так само згоряють з утворенням або чадного газу, або сажі, ну, звісно, і води. От у нас нонан. Запишемо спочатку рівняння реакції, в результаті якої утворюється чадний газ. Добираємо коефіцієнти. Ну і рівняння реакції, яке відображає окиснення нонану в умовах недостачі кисню з утворенням вуглецю. Так, тут у нас буде двієчка, вісімнадцять, теж двадцять, але перед киснем буде стояти коефіцієнт десять. Звісно, якщо кисню буде достатня кількість, той самий нонан може згоряти з утворенням вуглекислого газу і води.
дев'ять, десять, чотирнадцять. Наступний блок, який ми розглянемо – розкладання. І перший підтип реакції розкладання у нас буде крекінг. Крекінг – це процес розщеплення вуглеводнів на дрібніші молекули. В контексті розгляду хімічних властивостей алканів в шкільному курсі ми розбираємо два типи крекінгу. Термічний, що відбувається за температури від чотирьохсот п'ятдесяти до п'ятисот градусів за Цельсієм і тиску від двадцяти до сімдесяти атмосфер. І каталітичний, що відбувається за температури чотириста п'ятдесят градусів за Цельсієм, наявності каталізатору. Каталізатором зазвичай виступає суміш алюмосилікатів і оксидів металічних елементів та за атмосферного тиску. Схематично рівняння реакції для крекінгу виглядає наступним чином. Алкан розпадається за температури наявності каталізатора на інший алкан з меншою молекулярною масою і алкен. Давайте розберемо на конкретному прикладі. Візьмемо, до прикладу, пентан. Це п'ять аш дванадцять. Підігріємо його до відповідної температури, додамо каталізатор. І один з можливих варіантів продуктів реакції – це метан. І оскільки у нас пентан містив п'ять атомів карбону, один ми віддали на алкан, решта чотири підуть на алкен. Тобто це чотири аш вісім, бутен утворюється. Але це не єдиний варіант крекінгу цього вуглеводню. Давайте тепер ми від пентану, від п'ятьох атомів карбону віддамо два на алкан. Тобто у нас два атоми карбону йдуть на алкан, утворюється етан. Відповідно, з п'ятьох у нас лишається три атоми карбону, і їх ми віддаємо алкену, утворився пропен. Ще один можливий варіант, коли алкан у нас утворюється з трьома атомами карбону, а алкен, відповідно, з двома. За температури від семисот до дев'ятисот градусів за Цельсієм в продуктах переважають нижчі вуглеводні, каталізатор. Більшу частину з них все ж таки становлять алкени. Отже, нижчий алкан у нас буде етан, нижчий алкен – етен. Оскільки алкени мають переважати, відображаємо це за допомогою коефіцієнта. За більш високих температур алкани здатні розкладатися з утворенням простих речовин. До прикладу, якщо ми розігріємо метан до температури близько тисячі градусів за Цельсієм, він може розкластися на вуглець і водень. Якщо ж розігріти метан до температури тисяча п'ятсот градусів за Цельсієм, буде відбуватися його піроліз, утворюватиметься ацетилен і водень. Наступна властивість алканів – це здатність до ізомеризації. Ізомеризація – це процес перетворення хімічної сполуки на її структурний ізомер. Давайте спробуємо розібрати цю властивість алканів на конкретному прикладі. Алкани лінійної будови. Зараз я спробую написати напівструктурну формулу бутану. Так от, алкани лінійної будови за нагрівання і наявності каталізатора, в даному випадку це сполуки алюмінію, ізомеризуються. Тобто пишемо структурний ізомер для бутану, в даному випадку це буде два метилпропан. Звісно, що більше атомів карбону містить вихідний алкан, то більше ізомерів може утворитися в процесі реакції ізомеризації. Давайте розберемо приклад реакції ізомеризації для пентану. Температура, каталізатор. Першим продуктом реакції у нас може стати два метилбутан. Другим продуктом реакції два два диметилпропан, який інакше ще називають неопентаном. Остання властивість, яку ми сьогодні розберемо, це галогенування.
Галогенування – це взаємодія органічної речовини з галогеном. Слід відмітити, що реакції галогенування поділяють на два типи. Реакція приєднання, вона характерна для ненасичених вуглеводнів, і реакція заміщення. Саме про неї ми сьогодні і будемо говорити, оскільки вона характерна для алканів. Але спершу давайте згадаємо, що ж таке галогени. Галогени – це сполуки, що утворені атомами елементів, розташованими в сьомій групі, головній підгрупі. В даній реакції буде розбиратися хлор. Отже, що ж відбувається під час реакції галогенування в насичених вуглеводнів? Якщо ми говоримо з вами про метан, у нього є чотири атоми гідрогену, здатні до заміщення, тобто один з них зараз заміститься на один з атомів хлору. Але для того, щоб ця реакція відбулася, необхідно створити певні умови, а саме або сонячне випромінювання, отаким чином позначається квант світла, або реакційну суміш слід підігріти. У нас відходить H-хлор, і зверніть, будь ласка, увагу, утворюються дві часточки – С H три зі зв'язком і хлор зі зв'язком. Оці дві часточки об'єднуються в єдину сполуку і поєднуються оцими місцями відриву. Отже, в метані лишилося три атоми гідрогену, а один атом гідрогену замістився на хлор і відійшов у нас хлороводень. В молекулярному вигляді це рівняння виглядає наступним чином. Метан плюс хлор, ультрафіолет. Один атом гідрогену замістився, три лишилося. Замість гідрогену став хлорчик і відійшов хлороводень. Зверніть, будь ласка, увагу, що у сполуці, до речі, утворилася сполука, що має назву хлорометан. В хлорометані є три атоми гідрогену, здатні до подальшого заміщення. За таким самим алгоритмом запишемо рівняння реакції заміщення для хлорометану. Ось у нас є структурна формула хлорметану. Додамо до нього ще хлору, створимо необхідні умови, і один з цих атомів гідрогену може заміститися на атом хлору. Давайте оцей замістимо. Отак у нас аж хлор відходить, і часточки, що лишилися, місцями відриву об'єднуються в єдину сполуку. Отже, Оці атоми гідрогену у нас лишилися. Тут був хлорчик, тут хлорчик прийшов і утворився хлороводень. В молекулярному вигляді це рівняння виглядає наступним чином. Був у нас хлорометан, ми додали до нього хлор, створили необхідні умови. З трьох атомів гідрогену лишилося два, і до цього атома хлору доєднався ще один, який замістив один з цих трьох атомів гідрогену. Тобто тепер у нас хлор два плюс H-хлор утворився дихлорметан. Оскільки в дихлорметані ще є атоми гідрогену, вони так само здатні до заміщення. Заміщуємо ще один атом гідрогену, тепер же в дихлорметані, на атом хлору. Отаким чином буде відбуватися реакція. Запишемо продукт. Хлор. Хлор – це те, що у нас було. Гідроген лишився, а отут у нас став атом хлору і відійшов хлороводень. В молекулярному вигляді був у нас дихлорометан, додали ми хлор, створили необхідні умови, лишився один атом гідрогену і утворився хлороводень, і сполука, що утворилася, має назву трихлорометан, і вона ще містить один атом гідрогену, теж здатний до заміщення. Заміщуємо останній атом гідрогену, що лишився в нашому трихлорометані, на один з атомів хлору. Отже, ці три атоми хлору у нас і були, додався ще один і хлороводень. В молекулярному вигляді це хлор чотири плюс H-хлор. Утворився тетрахлорметан. Сумарно цей процес виглядає наступним чином. Для того, щоб замістити чотири атоми гідрогену в молекулі метану, нам потрібно взяти чотири молекули хлору. І тоді ми добудемо тетрахлорметан, хлороводень чотири рази у нас утвориться в чотири етапи. Що довший карбоновий ланцюг в алкану, що вступає в реакцію заміщення, то легше ця реакція заміщення відбувається. Зараз ми записуємо рівняння реакції заміщення для етану. Тут заміщується один з шістьох атомів гідрогену на атом хлору.
Це два H п'ять хлор плюс H хлор. Звісно, в кілька етапів можна замістити з плином часом всі п'ять атомів гідрогену. Розглянемо складніший випадок – галогенування пропану. Тут, якби ми писали в молекулярному вигляді, складності б не було. Але оскільки я записала напівструктурну формулу пропану, виникає питання, який з цих атомів гідрогену буде заміщуватися. Так от, для того, щоб записати реакцію заміщення, ви маєте запам'ятати, що в алканах заміщується той атом гідрогену, який стоїть біля найменш гідрогенізованого атома карбону. Що це означає? Подивіться, біля цього атома карбону три атоми гідрогену, біля цього атома карбону три атоми гідрогену і біля цього два. Найменш гідрогенізованим атомом карбону є оцей. Відповідно, заміщуватися буде один з цих атомів гідрогену. Пропоную записати рівняння реакції. Так, заміщуємо один з атомів гідрогену на атом брому і відходить, відповідно, бромоводень. Але це не означає, що до заміщення не здатні інші атоми гідрогену. Подивіться, будь ласка, оці атоми гідрогену так само можуть вступати в реакції заміщення, але вихід продукту реакції заміщення саме цих атомів гідрогену буде меншим порівняно з заміщенням оцього атому гідрогену. Але можуть одночасно протікати два процеси. Тож запишемо продукт заміщення і одного з крайніх атомів гідрогену. Закріплюємо. Маємо напівструктурну формулу два метилпропану. Теоретично заміститися може будь-який з цих атомів гідрогену. Але ми з вами домовились, що найбільший вихід продукту реакції буде в тому випадку, якщо заміщується атом гідрогену біля найменш гідрогенізованого атома карбону. Цей атом карбону містить поруч три атоми гідрогену, цей три, цей три, а біля цього стоїть один атом гідрогену, тому він найменш гідрогенізований і, відповідно, заміщуватися буде саме цей атом гідрогену. Давайте запишемо відповідне рівняння реакції. Тут у нас поки що без змін. І от ми замістили з вами атом гідрогену і, звісно ж, відходить бромоводень. На цьому розбір хімічних властивостей алканів ми з вами закінчили.